Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто сімнадцять. І завдання у нас наступне. Запиши цифрами число. І дано чотири завдання. І так, давайте почнемо читати і записувати. І так, завдання перше. Записати п'ять мільйонів чотириста тринадцять тисяч двадцять п'ять. Так пишемо. п'ять мільйонів тисяч чотириста тринадцять двадцять п'ять. Тобто відомі сотні нуль сотень, а десятків і одиниць двадцять п'ять. Друге завдання. дванадцять мільярдів п'ятсот сім мільйонів сто двадцять п'ять тисяч. Мільярдів дванадцять, мільйонів п'ятсот сім, тисяч сто двадцять п'ять, а сотень, десятків і одиниць нуль. Так і пишемо три нулі. Наступне завдання. сім мільйонів тридцять сім. Пишемо сім мільйонів тисяч немає, тобто пишемо три нулі, тридцять сім сотень нуль, десятків і одиниць тридцять сім. Четверте завдання. двадцять п'ять мільярдів сімнадцять мільйонів п'ятсот дві тисячі сімсот. Пишемо двадцять п'ять мільярдів мільйонів сімнадцять нуль сімнадцять тисяч п'ятдесят дві нуль п'ятдесят два тисячі сімсот. Пишемо сімсот. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.